Кожний день, ранком і в обід повинен бути салат. І я раз в день собі такий салат роблю, я його собі кришу: буряк, морква, капуста, цибуля, огірок, помідора, оце собі накришив. Зелені дав, укропчик, петрушка, селер, оце все треба давати. Да, треба до цього привикнути. Якщо ти хочеш бути здоровий, якщо ти хочеш, щоб ваші кістки не стали дрихкими, не стали крихкими, щоб вони легко не ламалися, як, а вони то ламаються. Я коли був на операції, дивився, скільки люду проходить, а там як на конвейері. Знаєте, як ті пломби міняють, так зараз ці протези міняють. І в когось приживається, в когось не приживається, а воно то дороге задоволення. Я вам скажу, ці протези дуже дорогі, ендопротези. І треба збирати гроші на ці ендопротези, а де в кого їх і нема, і не може зібрати, і він все все життя мучається. А зміняти звички не хоче. Не хоче поміняти що то в раціоні харчування, розумієте? Фізичні вправи треба обов'язково робити. Ще раз хочу сказати, що ще треба додати, щоб міцна була кістка? Вітамін Д три. Обов'язково треба, щоб він був. Якщо його нема в раціоні, то вже оце можна купити. В аптеці вітамін Д три, але він без К два не засвоюється. Розумієте, як той краще засвоїться, бо вітамін Д – це жиророзчинний вітамін, і К два – це теж жиророзчинний вітамін, і треба олію. І тому я завжди рекомендую пити лляну олію. Я чого-то на ляну більше на-, накладаю, тому що там і омега три, омега шість, омега дев'ять. І тому треба олійку пити. Два рази в день хоча б по столовій ложці треба в салат якраз овочевий і давати. І він краще, ну знаєте, в жовтку то є всі якраз, можна сказати, вітаміни, крім вітаміна С. І він непоганий, якраз то, що потрібен для нашого, це будівельні матеріали, які потрібні в нашому організмі. То я ще раз хочу. Вітамін Д три, вітамін К два, вітамін С обов'язково потрібні для того, якщо хочете, щоб у вас кістки були міцні і здорові. Так само хочу сказати, що потрібен фульвова кислота. От цікавий продукт. Я останній рік почав його вживати і хочу сказати швидше. Оце недавно в мене було знову оце, е, сьома операція. Чуєте? <laughs> От що значить мати проблемку з восьми років. Коли тобі вже ці наркози постійно дають, а кожен наркоз укорочує життя мінімум на п'ять-сім років. Він не додає, а укорочує життя. Але якщо ти себе доглядаєш, якщо ти здоровий спосіб життя ведеш, якщо ти раціон дотримуєшся, і от всі фульвові кислоти, що це цікаве, це є солі, е, водневий розчин солі фульвової кислоти. Тут міститься сімдесят чотири мікроелементи, десять вітамінів і двадцять амінокислот. І що саме цікаве, краще заживає, краще заживає кісточка, якщо і поламалася. Краще. І тому я рекомендую, щоб фульвову кислоту використовуйте, беріть це, можна сказати, харчовий продукт, він на клітинному рівні, це їжа для клітин, бо він Прямо туди вставляється. Бо в нас є їжа в основному, коли на столі є, то ти для себе, для свого задоволення. Але це задоволення потім виходить в болячки, в тебе куча, купа тих болячок, і ти не знаєш потім, як з ними розпрощатися. І ти починаєш тоді збирати гроші на цю аптеку і на... Знаєте, на аптеку я не збираю.